Хей йоу, всім привіт! З вами, як завжди, я, Ревізор, і я продовжую прокачувати свій ігровий сетап. Я змінив вже практично все, що хотів, і навіть мікрофон. І до речі, що це за мікрофон на столі? А так, це ж fifine A вісім, який я придбав на Ali по дуже приємній ціні, практично безкоштовно. Якщо ти також вагаєшся, як і я, і не знаєш, чи потрібен тобі взагалі той мікрофон, то дослухай до кінця, став вподобайку, підписуйся на канал, а ми починаємо. Предисторія. Почну з того, що це відео, як і всі на цьому каналі, не проплачені. Я купив це за свої гроші на Ali по розпродажі. І я наслухався позитивних відгуків від блогерів на Ютубі, де його так нахвалюють, що мені було цікаво, а чи дійсно це настільки гарний мікрофон, та й мені потрібен був мікро. І я й придбав саме цей. Варіантів було доволі багато, але чомусь саме fifine A вісім мені сподобався і підходив по всім параметрам. Зовнішній вигляд. Так, це дивно бачити цей пункт на першому місці. Та чи є сумніви, що виробник приділив велику увагу до зовнішнього вигляду? Він виглядає дійсно приємно і по-ігровому, бо має підсвітку і вона тут налаштовується. Є як хвиля, є перемикання кольорів по черзі, є з затемненням і є статичні кольори по типу червоного, синього, зеленого, фіолетового, жовтого. Але налаштувати яскравість не можна. Зате якщо довго натиснути на кнопку підсвітки, то все затухне. Це кайф. І іноді, щоб підсвічування не відволікало, я вимикаю світіння. Взагалі на стрімі чи просто в балачках він притягує увагу, але із-за невисокої підставки мікрофон за кадром і його не видно. Тим не менш, якщо й попадає, то без уваги ви не залишитесь. Комплект. Він тут небагатий, але просто подивіться, в якому стані прийшла коробка. Це просто жах. І як на мене, то це повна антиреклама AliExpress. Ну як так можна пакувати? Причому я не перший клієнт. На жаль, частину грошей мені ніхто не повернув. Але мікрофон і все інше дійшло цілим. Тут є ще поп-фільтр з металу, сам мікрофон зі стійкою, довгий кабель U S B Type-C і перехідник з різьбою для пантографів з інструкцією. Взагалі він доїхав цілий і тільки за рахунок поролону, бо без нього я б отримав купку пластика. Після відео я цю коробку обов'язково утилізую. Збірка.
Чесно кажучи, до збірки у мене немає ніяких претензій, бо це надійний пластик, який не скрипить і не люфтить. Відчувається така монолітність. Хоча мікрофон повністю зроблений з пластику і важить вісімсот грам, а тому без проблем можна повісити на дешевий пантограф. Звісно, якби fifine був з металу, то було б ліпше, але це бюджетний мікрофон, а тому вимагати металу за ці гроші я вважаю нерозумно. Звук. Як я вважаю, то це найголовніше, і зараз ви можете чути мій голос з обробкою. І без обробки, звісно. Ну що вам, подобається? Я вважаю, що ні. Тому я продовжу. Записувати звук стало легше, але є деякі нюанси. Це конденсаторний мікрофон, а тому він записує все, що може. І для такого типу мікрофону потрібно приміщення, яке було б добре ізольоване і не було ехо. У мене ж звичайна кімната і П К, який шумить, тому без шумодава Nvidia Broadcast була б біда. А так все ок. Звісно, треба вмикати шумодав в Діскорді чи Телеграмі, бо клацання клавіатури, мишка і різний шум, все буде чутно. В проплачених оглядах, ну, ніхто про це не говорить, тому використовувати шумодав обов'язково, щоб тімейтам як мінімум не заважати. Взагалі є ще динамічні мікрофони, і це реально тема. І можливо я собі такий колись придбаю, бо чутно тільки голос, а всі інші шуми відсікаються, такі використовують в підкастах та на концертах. Після налаштування, а саме сто відсотків на мікрофоні та тридцять відсотків шумодав Nvidia Broadcast, Вінді на вісімдесят п'ять відсотків стоїть цей мікрофон. Звук виходить доволі чистий та набагато краще, ніж той, що з ігрової гарнітури чи дешевого петличного мікрофона. Звісно, аудіофілам, які записують гітару і інші інструменти, це точно не підійде. І зрозумійте, що це ю ес бі мікрофон, це ігровий ю ес бі мікрофон. Для Діскорду, для стрімів та навіть для Ютубу він підійде, як початкове бюджетне рішення, яке дає доволі приємний звук за свої гроші. Функції. Взагалі їх тут небагато. І чесно, я не бачу сенсу переплачувати за те, чим би сам не користувався. Наприклад, в моделях а вісім та а дев'ять є фішки, які мені взагалі не треба, по типу запис голосу з двох боків для інтерв'ю, або ж це направлений для чого, я не знаю. І тут тільки кардіоїдна, тобто запис голосу йде тільки з фронтальної сторони, а ззаду він не записує. Тут є прикольна фішка, хоча вона має всіх ю ес бі мікрофонів. Окей, це називається plug and play, що дослівно підключив та граєш. Драйверів тут не треба, бо він все бачить. Тобто не треба докупати різні екс ел ар аудіокарт, підсилювачі Щось там розбиратися і вирішувати купу проблем. Ти підключив, і він вже готовий до розмов. Поп-фільтр – це чисто для галочки. Єдине, що він виконує, це прикриває підсвітку, і тому не так яскраво світить в лице, коли наступає ніч. Я не думаю, що він щось там виконує, якусь там роль, або в самому мікрофоні поролону і так вистачає. Крута функція – це три з половиною джек, або ж три і п'ять, якого немає в а шість, там і перемикання підсвітки нема. Тобто я зараз надягнув великі навушники, а саме Logitech G Pro, і можу чітко все чути, що я говорю. Тому мені, як для людини, яка робить контент, це дійсно корисна фішка, якою я користуюся постійно, коли щось записую, і навіть зараз. Про перемикання підсвітки я вже сказав, а от про кнопку зверху, яка за один клік вимикає мікрофон, я ще не розказав. Вона виконує важливу роль, і зеленим горить, коли мікро активне, а червоним, коли вимкнено. Це виглядає ось так.
Так, раз, два, три, раз, два, три. Це виглядає приблизно от так. І все, зараз чутно.
Дуже крута функція, а головне, на записі чи в Діскорді цю кнопку практично не чуть. Також сама стійка має shock mount або в народі паук. Він повинен гасити вібрацію, я не знаю, наскільки добре він це робить, тим не менш цю стійку я б замінив на пантограф, просто ще не встиг придбати. Тим не менш, якщо ви теж плануєте повісити на пантограф, то можна зекономити і купити цей мікрофон з триногою замість стійки. Висновок. Чи задоволений я покупкою? Так. Чи є у fifine A вісім конкуренти? Я вважаю, що так. Причому частина – це модельний ряд виробника. В магазині у нас коштує приблизно три з половиною тисяч гривень, що практично дорівнює ста доларам. Я вважаю, що цих грошей він не коштує, бо можна купити щось дійсно цікавіше. Я ж взагалі придбав цей мікрофон на ali менше ніж за тисячу гривень. І цей мікро, як я вважаю, можна купувати ну не більше ніж за п'ятдесят доларів або ж там ну дві тисячі гривень. За ці гроші дійсно він гарний, з доволі якісним звуком та геймерський, що дуже важливо. Він легкий, що дозволяє повісити навіть найдешевші пантографи. Причому пантограф тут обов'язковий, бо стойка займає місце і друкувати текст на клавіатурі стало некомфортно. А взагалі все класно і купувати можна. Тому всі наступні відео будуть з більш якісним звуком. Взагалі, кому цікаво, я записую голосові повідомлення в своєму телеграм-каналі. Він для еліти каналу, а тому можна побачити, яким же я чином придбав той fifine A вісім за сімсот п'ятдесят гривень. Посилання буде в описі, і мікрофон з підсвіткою, то звісно добре, але не забувайте про донати на ЗСУ. Посилання на фонд «Повернись живим» вже в описі. Мене можна підтримати лайком, підпискою.
є банка на розвиток каналу. Якщо є зайві гроші.